Зараз розкажу, як набрати води в мультибоксі. Ставимо нашу тару. Другий спосіб оплати, напевно, найзвичніший для нас, здійснюється за допомогою PayPass. Все починається з кнопки «Так, пуск». Обираємо на екрані за допомогою стрілочки PayPass та натискаємо «Так, пуск». Обираємо необхідний літраж та оплачуємо на терміналі за допомогою телефону або фізичної карти. На екрані з'являється вартість води та кількість літрів. Після цього ми маємо знову ж таки натиснути кнопку «Так, пуск».